Про витік води на вулиці Микулинецька в аварійно-диспетчерську службу Тернопільводоканалу повідомили вчора опівдні. Аварійні бригади виїхали, аби розібратись у ситуації. Почали розкопувати і встановили, що витік трапився у каналізаційному колекторі.
Було виявлено, що труба діаметром 700 мм, залізобетонна, на даний час знаходиться в дуже аварійному стані. На даний час ми в одному місці розкопали ділянку мережі і прийняли рішення, що її треба міняти ще набагато більше, тому що ще є і затор, і видно, що труба не в технічно справному стані.
Щодо причин аварії, то одна тягне за собою іншу. У Тернопільводоканалі кажуть, в каналізаційній мережі трапився затор. Стічні води не змогли пройти по трубі, в результаті чого її прорвало у найслабшому місці. Пошкоджений колектор знаходиться на глибині 4 метри від поверхні землі. Над ним прокладені численні комунікації. Крім того, колектор вже досить зношений, адже прокладений ще у 80-х роках, тому його доведеться повністю замінити.
Це є складна робота, ускладнюється і глибиною колектора, і місцем пролягання, і великим діаметром, і комунікації є. Будемо старатися, щоб ми вечором відновили водопостачання мешканців. Якщо б на даний навіть не змогли, то я думаю, що ми теж якось частково буде повідомлено додатково, що ми з якоїсь до якоїсь години забезпечимо водопостачанням.
А тим часом мешканці будинків на вулицях Симоненка, Курбаса, Морозенка, Володимира Великого, Куліша, частина будинків на Київській, 15 квітня та промислова зона вулиці Текстильна залишаються без води. Скільки ще часу знадобиться для відновлення роботи колектора, у Тернопільводоканалі не повідомляють.